Ja. Möchten Sie noch was haben?
Nee.
Ну, може досить? Може досить додавати ці мемасики мені на відоси? Чи ні? Не досить? Ні, ні. Ну це канал про меми, це канал не про танки. Тому, друзі, всіх вітаю на головній танковій мемарні нашого українського танкового ком'юніті. А сьогодні дивимося бій на Номаді, танк 8 рівня, ПТшечка, точна копія Charioteer. Будемо бачити, що тут наш головний герой накидає, а він накидає багато. Тому що я подумав, ну на 8 рівні стільки настріляти, потрібно вам це показати. Я не бачив, звичайно, цей реплей, дивлюся вперше з вами, тому буду дивуватися, якщо тут буде щось таке фантастичне, так само, як і ви. Ну що ж, вибирає він тут поїхати на правий фланг до замку, зараз, певно, буде тут на лінії якраз от до лінії засвіту, на лінії, куди дотягує його радіо, стояти і вицілювати ЛТшку. Капець, оце альфа пройшла, 543, просто з одного пострілу майже забрав бідолаху. Так, звичайно, ну, та бідолаха 6 рівня, але ж совість треба мати стільки накидати одному то танку. Звівся до кінця, кинув TNH, бідолашка теж. Все, ну тут видно, що ворожа команда не поїхала на замок, вони всі скупчилися чомусь там на центрі. До речі, останній раз, як я грав на цій мапі, от прокачував це Т-49, я грав з нижнього респу і поїхав, ну, світити ось цю гору для своїх союзничків. І там, де оце зараз скупчення червоних, там би по-нормальному повинні були стояти мої, тому що я грав за нижню команду. Але чомусь вперше, я реально такого не бачив, а 12 танків з команди разом з Леопардом, там, здається, Чарфутюр ще якийсь був, поїхали направо. Поїхали направо до Цепеліна, чи то дирижабля. Ну, але такий він World of Tanks. Ми ж, напевно, за це його любимо, так? За знущання над нами, так? За біль, який він нам приносить, так? Ну, за що ще ж ми його любимо? Ну, ось, до речі, в цьому бою все навпаки вийшло. Зараз <laughs> на інший фланг ніхто не поїхав. Всі теж на центрі, тут біля замку труться. Там наша одненька, маленька Шкода Т-56 з своїм, можна сказати, вже й нещасним барабаном, тому що КД там довге, не впорається, по ідеї, з чотирма танками.
Що тут робить М6? Ну, гравці на шостих рівнях люблять дивувати своїм нетрадиційним геймплеєм. Можливо, ще щось в них є нетрадиційне, сказали б ви, але ні. Вони ж грають в танки. До речі, вже накидав 2500, так? Тримайся, ти можеш ще, ми в тебе віримо. Так він ще й вирішив зекономити свій снаряд. Це ж як потрібно довіряти було TNH, щоб оце зекономити снаряд, перекинути і чекати, поки він залишатиметься на місці. Все, забрав, забрав. Такий собі кущовий у нас снайпер. Що, всі встигли забрати собі цей стиль? Зізнавайтесь. Пишіть в коментарі, встигли забрати стиль чи ні? Я ще не придумав, на що його поставлю. Т-29 зовсім не підозрює, що тут наш номад. От так от. І забрав, і забрав. 3800 уже накидав. Давайте подивимося, що у нас тут по пробитті. У нього тут хеш фугас з пробиванням броні 210 мм. Це жах. Це просто жах, це знущання. Ой, не додивився трішки, не додивився. Ну, ми віримо, що ти вмієш вправно керувати цим танком. Ну, по сеттору вже не пройшла альфа. Не пройшла. Могло б і більше залетіти. Ну все, нас тут затискають. Таке часто буває на цій мапі, що ворожа команда затискає верхній респ біля цього каменю. Зараз побачимо, як він буде викручуватись з цієї ситуації, адже, ну, зазвичай воно все плачевно закінчується тут. Я здивуюся, якщо тут буде якийсь позитивний результат. А, 703-й, майстер маскування. Ну капець, ну як в нього все летить просто в крапку? Такого не буває в цій грі.
Добре, одну накинув 703-му. Нашого Йоха забирають. Йох уже в ангарі. Чекає наступний бій. Думає, що йому пощастить, але там буде така сама, напевно, запекла заруба. Наша арта бідолашка. Бідненький, він там треться в тому замку. І його забрали. Так, ну все, 703 зрозумів, що тут десь ховається NOMAD, потрібно його шукати, притискати. Притискати до стінки і казати, де мої гроші. Буде святий дуплет якийсь. У, на випередження стріляв і дарма. І поїхав в ангар. Ось так от буває. Ось так от буває в нашій грі. Ти хочеш випередити супротивника, випередити. В тебе є ідея. Але виконання потім підводить. Бідолаха, <laughs> бідолаха. Бідолаха там наш 703. Він просто його оточили три танки і помалесеньку гвалтують. Ну і все. Все. Ну що тут, 5 танків проти нашого головного героя. Віпера їде в ангар. А в нього, до речі, є шанс взяти Колобанова. Ну подивимось, подивимось. От цікаво спостерігати за тим, як думають люди. Вони ж думають зазвичай не так, як ми думаємо. В кожного свої ідеї з'являються, і вони потім або приводять до якогось фатального наслідку, або людина отримує Колобанова. Ну, і мої приводять завжди до фатального наслідку. Оу, Тартл, ну звичайно, звичайно. Чого ж не самий живучий танк ще й 8 рівня нам тут потрапить перший в простріл. Хтось прокачує собі ЛКВ 90, до речі, 3 фраги зробив. 3 фраги зробив на цьому танку. Ну, я коли прокачував СТРВ, трішечки, трішечки горів на ньому. Ну, танк без броні. В нього нічого від СТРВ немає. Капець, капець, як же ж тут фугас у нього залітає? Забрав, забрав.
Поїде, певно, по арту? Давай, карай арту, шукай його, він десь тут. Іди по сліду його трасера. Так і робить, так і робить. Так, ну що, 7 фрагів зробив. 7 фрагів зробив. У нього є шанс зробити ще 3. Ну, схоже на те, що ця арта вже ні, не переїхала, він все ще стоїть в кущах і чекає, чекає, чекає. Друже, тебе не врятує ніщо від хешфугасу. Ха-ха-ха! Крім вдало піднятої гармати, ніщо тебе не врятує, крім цього. Ну що, Тартл нам ще один накидує. Один накидує, і він не світиться, він ховається. Тут ЛКВ ще кинув, не влучив. Головне відсвітитися. Головне відсвітитися і шукати кущі. О, 31. 31 хітпойнт залишається. Боляче, боляче спостерігати за цим всім. Адже ще хітпойнтів ворожої команди дуже багато. Ніхто не хоче йому віддавати цю перемогу. Ну вони б могли спокійно їхати зараз на захоплення бази. Їх двоє, в них багато хітпойнтів, вони не шотні. Того 10 хвилин уже триває катка. От завжди цікаво, що тут на останніх хвилинах буде відбуватися. От на цій мапі теж не вистачає якоїсь динамічної події, щоб вона там замок розвалила. Чи той самий дирижабль, який справа лежить, щоб він просто впав. Щоб ми побачили, як це відбувається, а не він уже лежить готовенький. Ну що, певно, він зрозумів, що зараз вороги їдуть на захоплення бази. Повністю обітнув їхню базу великим кругом. Все, все, пішло захоплення.
Два танки стоять на захоплення, ну, по ідеї, він куди, на гору поїде? Так, їде на гору, звідти буде видно базу. Можна буде збити захоплення хоча б. Ну, вони теж, я думаю, розуміють, що він ну, повинен просто їхати на цю гору, адже іншої позиції тут і немає, тому що там можна сховатися за будинком на базі. І з флангів не буде видно, але ні, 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 вони чекають його саме з флангу. Збиває захоплення бази. Засвітився. Але проблема в тому, що ЛКВ ми не засвітили. І у нас залишається 12 секунд. В засвіті, в засвіті! Ти в засвіті! Ні, він не засвітився. Я думав, що Тартл зупинився, тому що нас побачив. Все, він шотний, він шотний. Але на базі 1 ЛКВ, 8 секунд. Вони просто не хочуть віддавати цю перемогу, не хочуть. Ех, на превеликий жаль, якби ж йому ще хоча б кілька секунд, він зміг би продовжити тут боротьбу. Міг би продовжити тут боротьбу і навіть, можливо, перемогти, отримавши Колобанова. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результат бою. Нафармив срібла добротно. Отримав майстра. Редлі Волтерс. Танкіст снайпер. І на восьмому рівні він накидав 8204 шкоди. Супер результат. Просто прекрасно. Ще б трішечки більше везіння і міг би отримати тут набагато кращий результат. Всім дякую, хто був зі мною на реплеї, ставте вподобайку, адже це мене мотивує робити наступні відео.